Доброго дня, шановні виноградарі-початківці. Зараз ми знаходимося в місті Харків, двадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. І я хочу вам зараз пояснити, чи є на вашому винограднику оїдіум, мільді, і то можуть бути тільки такі признаки, а взагалі хвороби такої немає на винограді. Значить, якщо у вас з'являються на листячках п'ятенечка, тут такі жовтуваті, а ви потім пере, переворачуєте цей листочок, і знизу листочок усе гаразд, значить у вас ніякого немає ні оїдіума, ні мільді, це просто у вас хлороз із-за перепадів температури, із-за вологості може бути хлороз. Якщо у вас же тут п'ятенечко є, на зворотній стороні у вас як наче присипали мукою, це значить мільдь. Е, якщо у вас п'ятенечко і з обратної сторони отут таке коричнювате, це у вас оїдіум. Але якщо у вас отут є, з'являється п'ятенечка жовтуватого кольору, а з обратної сторони усе у вас гаразд, значить у вас просто хлороз. І від хлорозу, значить, я вже вам розповідав у відео, що потрібно робити. А це я вам просто наглядно хотів розповісти, щоб ви розуміли, чи є у вас захворювання винограду такі, як оїдіум або мільдь. Усім дякую за увагу. Надіюсь, що вам чимось допоміг. Будь ласка, залишайте вподобайки і діліться моїм відео із своїми друзями. Дякую, бережіть себе, бережіть своїх рідних. І з міста Харкова вам усім привіт.